Доброго дня! В сьогоднішньому зверненні прокоментую чотири події, які викликали найбільший резонанс цього тижня. Перше. Ситуація з автобусом «Електрон». Коротка історія. Минулого року місто провело тендер на закупівлю п'ятдесяти п'яти нових низькопідлогових автобусів. Ми системно реалізуємо програму «Львів дві тисячі двадцять», яка передбачає масштабне оновлення міського транспорту. Тендер виграло наше львівське україно-німецьке підприємство «Електрон Транс», які вже себе непогано зарекомендували у Львові новими трамваями та тролейбусами. Інший учасник тендеру, білоруська компанія МАЗ, опротестувала результати та залучила на свою сторону антимонопольний комітет. Чотири місяці українська державна структура боролася проти українського виробника, захищаючи інтереси білоруського. Чотири місяці ми втратили, і контракт не виконувався. Якби не ці перешкоди, всі п'ятдесят п'ять автобусів уже з грудня були би на міських рейсах. Врешті «Електрон» виграв всі суди і почав виготовляти автобуси. В січні ми отримали перші автобуси, частину з яких відправили на завод для доопрацювання. До травня, згідно з контрактом, маємо отримати всі п'ятдесят п'ять одиниць. Однак історія не закінчилася. Тепер в справу втрутилася військова прокуратура та ес бе у, які порушили кримінальне провадження. Суть їх претензій в тому, що наше автотранспортне підприємство підписало акт прийому передачі на ті автобуси, які згодом відправили на завод для доопрацювання. Я, звичайно, все розумію, і ми завжди готові відповідати в судах на всі питання правоохоронців. Я розумію теж місцевих керівників військової прокуратури та ес бе у, які змушені виконувати вказівки з Києва. У мене лише питання до центральної влади. Які ще структури будуть залучені в подальшому для пошуку компромату на міську владу Львова? І чи не постраждає від цього обороноздатність держави, якщо сили органів державної та військової безпеки країни будуть зосереджені на перерахунку автобусів у Львові? Друга тема. Цього тижня прем'єр-міністр України доручив голові обласної державної адміністрації вибрати нову ділянку під полігон Т П В. Як ви знаєте, науково-експертна група на чолі з академіком Ігорем Юхновським визнала непридатною ділянку колишнього комбінату «Сірка» для будівництва комплексу переробки відходів. Отримавши від області ділянку, яка відповідатиме всім екологічним вимогам та вимогам Д Б Н, ми готові профінансувати весь комплекс робіт. При цьому я нагадаю, що нового комплексу потребує не лише Львів, але як мінімум чотири навколишні райони в області.
Третє. Коротко про ситуацію з блокадою торгівлі з терористами. Як ви знаєте, у четвер в парламенті зірвали можливість врегулювати це питання на законодавчому рівні. З нашої ініціативи була створена робоча група, яку очолив народний депутат від «Самопомочі» Любомир Зубач. Група підготувала законопроект про визнання територій підконтрольних так званим Д Н Р та Л Н Р окупованими Російською Федерацією. Такий закон на офіційному рівні заборонив би торгівлю з окупантами. На жаль, ті, хто зараз на цій торгівлі наживаються, зробили все, аби подібний закон не пройшов. Учора практично весь склад фракції «Самопоміч» вирушив на схід, аби підтримати блокувальників, які вже ось більше місяця тримають оборону на коліях. І наостанок. У Львові завершився публічний конкурс на облаштування місця вшанування Героїв Небесної Сотні. Перемогли молоді львівські архітектори Андрій Лисюк, Марія Яструбчак та Христина Пундак, які запропонували облаштувати сучасний громадський простір з мостиком через вулицю Кривоноса. Впевнений, що нове місце стане не лише якісно облаштованим простором для львів'ян, але й гідним місцем для пам'яті наших героїв. Дякую за увагу і бажаю всім добра.